Дівчата, ми в Єві. Всім привіт, 10 вересня. Давайте подивимося, що новенького в Єві. Дівчата, подивимося на догляд за тілом. До 1 жовтня тривають різноманітні акції та знижки в Єві, тому що Єва святкує день народження. Єва святкує, знижки дарує. Ось так. Набірчик прикольний, правда ж? Такий набір коштує зараз 224 гривні. Ще креми для рук корейські. Багато хто любить міксу. Я думаю, що це гарні засоби. У мене, до речі, є в запасах одне таке молочко для тіла, ще не приступила до нього. І чула гарні відгуки на ось такий відновлюючий крем з цикою та з сечовиною, мочовиною. 400 мл, 309 гривень. Зі знижечкою зараз ось такі гарньєшки для тіла. Масло ши та вітамін С 309. Лосьйони для тіла Dove зараз з гарними знижечками. Подивіться, будь ласка. Ще ось така новинка. Не бачила таких кремів для тіла від Nivea. Також для дуже сухої шкіри 251 гривня і в такому пакуванні 222. Звичайні нівейки, креми для рук Q10, 3 в одному. До речі, цей крем дуже хвалили, 125 гривень зараз він коштує. І ось такий відновлюючий теж хвалили, він зараз 57,50. Хороша ціна. Ньютрогена подорожче 156 і 177, об'єм 75 мл. Мікса для рук з маслом ши та оця версія з алантоїном. А у мене колись був ось такий крем, дуже він мені подобається. Тут така екологічна упаковка, вона з картону зроблена. Але 189 гривень, такий небюджетний варіант. Мізон. Крем для рук з равликом. Зараз з гарною знижкою. 96,90. Ну і думаю, що ось цей з колагеном також зі знижечкою. Eveline. Ціни бачите. І ось бачу новиночку, ось такий крем для рук та нігтів від бренду Vaseline. Я знайома з цим брендом. Непогані засоби. Там у них для тіла продукти, для догляду за руками. І ось в такому пакуванні 75 мл, я так розумію, це мініатюра від цього об'єму.
Через 2 тижні в 10 разів сильніші нігті, обіцяє виробник. От, і дави ось такі. По-моєму, теж це якась новинка, бо я в такому пакуванні маленькому не бачила. Крему для рук 63,50 в трьох варіантах. Ну і бренд Вазелін тут досить широко представлений. І є в таких шайбочках кремчики, і є в таких пакуваннях. Жовтенький, до речі, у мене ось такий був, ну липкуватий на літо, якщо брати, то липкуватий, а так є відновлюючий ось такий 48 годин зволоження. І ось такий гарний засіб, це вазелін, який можна використовувати для самих різних потреб, зволожувати губи, мазати лікті або сухі ділянки тіла. Ну, прикольний засіб, я думаю, що він може бути дуже-дуже доцільний у вашому догляді. І бархатні ручки. Теж зі знижечками, гарні ціни зараз. Дівчата, ще хочу показати вам ось такі вкусняшки від Fresh Juice. Я думаю, що з цією продукцією ви всі добре знайомі. Це скраби та батери для тіла. Ще є ось такий пілінг. Це з лічі, а це з маракуєю. Це взагалі мій фаворит, колись показувала в своїх покупках, купувала неодноразово. Зараз ціна 78,70, дуже гарна, приваблива, можна брати сміливо. Це дуже такі запашні, насичені, соковиті аромати, які будуть до вподоби усім. Якщо любите банитися, то це буде справжнє задоволення. Баобаб та карибська диня. Батер для тіла. Ціни 106 гривень і скраби по 104. З більш бюджетних від бренду May скраб для тіла з абрикосовою кісточкою, екстрактом груші та асаї. А це цукровий скраб 79,90 із коричневим цукром. Велика баночка 250 мл. Також приваблива гарна ціна. Хто користується скрабами для тіла, звертайте увагу. І крем універсальний для обличчя та тіла Greenway 64,90. Дуже багато класних відгуків я чула на бренд Biocon, саме оцю лінієчку для тріщин на п'ятах. Супербюджетний крем 47,49 стоїть, 47 гривень 49 копійок. Гарні відгуки. І ось такий бальзам ще є для лікування тріщин та попереджання їх утворення.
От, 55,90. Також є спрей для стоп, дезодорант, антиперспірант, теж актуальна штука. Ну, хіба що літо закінчується, може не так, але має бути в догляді 53,90. Гарний теж, напевно, засіб. Кремчики також для ніжок, бюджетні. Доктор Санте крем-бальзам для ніг 58,90. Мої улюблені смужки для носа від Via Beauty зараз в акції 1 плюс 1 дорівнює 3 і знижка на сам товар. Зараз він коштує 56,50. Дуже ефективні смужки, дуже вони мені подобаються. Ще є ось такі з вуглем, але не дуже вони мені. Просто класичні оці блакитні я раджу всім, кому цей продукт може бути цікавий. Ось такі пробувала від Just Kawaii. По 28 зараз гривень. Не дуже сподобалося. Від Greenway теж пробувала. Ну, нічого, середнє. Ну, Via Beauty це топ. Масочки для обличчя Via Beauty. Дивіться, яка ось гіалуронова маска, яка складається з двох етапів. Така прикольна упаковка прозора. І в блакитному варіанті це, напевно, пептидна маска. Зараз 1 плюс 1 дорівнює 3 по 25,49. Можна звернути увагу на цю новинку. Можливо, зараз і придбаю собі, спробую, що це за маска така. Ще від Via Beauty Bitox 26 гривень коштує. Ось така маска з алоє 25 гривень. Садоїр теж в акції 1 плюс 1 3. Фруктові маски. І Жигот 33,99 теж в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Самі-самі разні. Є тут і з гіалуронкою, і з зеленим чаєм. Дівчата, ще за гарними знижками є засоби жіночої гігієни, прокладки Always, наприклад, кому цікаво, велика упаковка 159 гривень. Велика знижка. Щоденки Discreet 100 штук в упаковці, 128 гривень. Гарна зараз ціна. І 60 штук 83,90. Лінжері по такій ціні 109 гривень, упаковка з 40 штук. І 56,90 16 штук.
Лібрес, хто шукав, хто казав, що в Єві немає Лібрес, ось, будь ласка, є. Гелі для інтимної гігієни мінус 50% на другу одиницю. Лактацит в різних видах у нас. Класичний 200, хоча ні, до речі, класичний іде 189 гривень, я так розумію. І велика упаковка 319 гривень, мінус 50 на другу одиницю. І інші виробники також представлені, аж до більш бюджетних. Є зелена аптека, яку теж, до речі, наші дівчата дуже люблять. 76,90 в двох варіантах: чайне дерево та ромашка. І About. Sensitive та Fresh 56,90 також зараз зі знижкою. Інтимка від Лінжері 85,90. Далі, дівчата, сухі шампуні, кому цікаво, Батіст зараз теж іде в акції мінус 50 на другу одиницю. Але самі ціни не бюджетні, так скажімо, бачили і дешевше. Ну, зрозуміло, що за цими економіями <laughs> стоїть якийсь подвох обов'язково, ну, тим не менш, ви будете знати. 140 гривень від Syoss, гарна ціна для об'єму та від забруднення. Got to be 181 гривня, спрей міст і мініатюра шампуня 100 мл. З більш бюджетних є ось такий бренд One Me, чи якось так, 104 гривні. Шаума 128. Гарні знижечки зараз на продукцію Schwarzkopf Гліс. Вже називається він не Гліскур, а Гліс. Різні лінійки для довжини, спреї. Ціни бачите. Гарно так знизили ціни. Хоча мені здається, що плюс-мінус так воно і було. Якщо брати ці знижки, то, мабуть, це і є основна ціна на цей продукт. Так, експрес-кондиціонер 132 гривні. Зацікавила мене ось така нічна сироватка від Гліскур або Гліс. Нічна, незмивний нічний відновлюючий еліксир. 250 гривень коштує.
Просто цікаво, яке волосся буде на ранок, якщо це такий нічний незмивний засіб. Ще є ось такі засоби: гліскур філер для волосся, активатор для шкіри голови 219 гривень, двохфаска спрей для ламкого ослабленого волосся 149 і така ж лінійка для ламкого та ослабленого шампунь та бальзам в парі. Ельсефи також з невеликими знижками. Цю новинку я вам вже показувала. Для схильного до жирності волосся та шкіри голови. Це бальзам, але був десь і шампунь також в парі. Для фарбованого волосся шампунчики, експерт кольори. Маски 215 гривень зараз усі маски Ельсеф. Ось така на таких поживних оліях. Ну, а мій фаворит, ви, можливо, пам'ятаєте, вже не раз казала, що у мене мій фаворит — це ось таке повне відновлення 5, шампунь та бальзам. Найкраще просто. І інші також лінійки представлені в повному обсязі для блондиночок, для відновлення волосся. Ну, тут прямо цікаво, що це сироватка для надання блиску та пом'якшення волосся. А це 5-минутне ламінування на гліколієвій кислоті чи щось таке. Це кондиціонер 204 гривні і шампунь 204 гривні. Для надання блиску написано. Ну, з гліколієвою кислотою. Цікаво. Пантіни також зі знижечками. Але мого фавориту тут немає, бо я люблю з трояндою. Хто мене дивиться, той знає. Я раджу всім спробувати пантін з трояндою. Так, дівчата, IQ Code також зі знижками. Шампуньки та маски для волосся. Естіма. Шампунь 219 гривень зараз коштує. OGX 315 знижка. Основна ціна 450. Бриліл мінус 40 тільки сьогодні. Звертайте увагу. Ось ці маски в великих бадьях з вівсом, з якимось цінними оліями та з маслом ши. 227 гривень за об'єм 1 літр.
Кристали арганової олії 318 гривень. Кристали 268. Ось цей засіб дуже класний, дуже раджу всім. Для легкого розчісування, для пом'якшення волосся, для легкого вкладання 205 гривень, двохфазний бальзам. І великі упаковки шампуней по 305 гривень замість 509. Оце дійсно гарна ціна і гарна знижка. Ну, це класні шампуні, я їх брала колись неодноразово. Можливо, колись ще спробую знов. Ладори, до речі, знову зі знижкою філери 224 гривні. І ось такий кератиновий клей 314 гривень. Це засіб Leave-In, тобто який треба залишати на волоссі. Ну, якась, напевно, відновлююча сироватка або якось так. Ну і шампуньки ось ці і засоби, трітменти для волосся. Це все Корея. Бачу, новиночка, це ось така корейська фарба від Confume. Корейська фарба від Confume з різними відтінками 1N, 3N. Коротше, дівчина одна і та сама, але й колір волосся типу різний. 299 гривень. Відтінковий шампунь-тонер від Syoss 228. Що ще цікавого? L'Oreal Preference 336. Вже ці фарби такі стають все менш і менш доступними. Wella Color Perfect 316 гривень, теж, напевно, якась новинка. Syoss Oleo Intense 202 гривні. Excellence 239 гривень. І знижка на всі відтінки, що теж добре. Вони інколи роблять знижки на певні тільки відтінки. Ось такий Soft Color від Wella 227 гривень. Не пробувала таку фарбу. І Brilliance 235 гривень. Теж на всі відтінки є знижка. Syoss, більш бюджетний варіант, 168, Palette 103, Garnier 111. І Garnier Color Naturals 99,50. Палет 90 гривень 50 копійок. Знижка. Колишня рябіна фарба 70 гривень. І Арт Капелі зараз вона, напевно, б'є всі рекорди. Бюджетна і класна фарба за 55,90.
Мій фаворит відтінок 6.6 холодний аметист. Класна фарба, не гірша, ніж більш дорогі аналоги. Дівчата, акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Працюю також з доглядовою косметикою, засоби для демакіяжу від Nivea. По-перше, зі знижкою, по-друге, 1 плюс 1 дорівнює 3. Міцелярні розчини. Тонік пілінг з кислотами від Eveline 74,50, мінус 50, тільки сьогодні. Сьогодні у нас 10 вересня. Очищувальні пілінг-диски About. Пінк для глибокого очищення 127, тонік 95, локальний засіб 119, сироватка 159. Рожева лінієчка у нас, маска з глиною 149, пінка для вмивання з гіалуроновою кислотою 95,50 і гель 95,50.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Пілінг для обличчя дивимося 95,50. Тонік зволожувальний теж 95,50. Термальна водичка ось така маленька мініатюрна 50 мл 89,90. Мус для очищення обличчя. Синьої лінійки з гіалуроновою кислотою я бачу тільки нічний крем. Шкода, що немає вже патчів, напевно, не випускаються більше. Дуже були гарні патчі. Будемо шукати заміну. Косметика Garnier теж в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. І ще й даються знижки на продукцію. Ось така гарна есенція з вітаміном С та саліциловою кислотою. Звісно, термоядерний такий коктейль. Вітамін С та саліцилка буде подразнювати чутливу шкіру. 209 гривень зараз. Також міцелярні водички зі знижечками. І дуже можу вам гарно порадити ось такий засіб для вмивання від Garnier. Дійсно класний, з гіалуроновою кислотою та керамідами. Ще ось такий є ексфоліант, рідина з ніацинамідом, скваланом, саліциловою кислотою. 284 гривні. Дівчатка, і наостанок трохи парфумерії. Трусарді Донна. Зараз зі знижкою.
А це у нас Trussardi My Name, 1169 гривень, 50 мл. Тестер, до речі, теж є. Trussardi Delicate Rose 30 мл, 2,5 тисячі. Мені здається, в інтернетах навіть дешевше можна взяти. Trussardi Donna 50 мл. Подивіться, будь ласка, Eau de Toilette, туалетна версія туалетної води, 1000 гривень зараз. 50 мл. Здається, це непоганий цінник. І 30 мл, що цікаво, 2429. Тобто більший об'єм коштує в рази дешевше. У версії парфумованої води Донна коштує 1200 гривень. 30 мл і 50 мл 1839. Сотка 2 319. Черуті 1881, 1559 гривень, об'єм 50 мл. І імператриця, давайте глянемо, Limited Edition 1400 гривень 50 мл і 1839 100 мл. Класична імператриця Modern Princess від Lanvin, Rummier To Rose 1600 гривень 30 мл. Mary Me 50 мл 2719, Екла 1879 100 мл і 30 959 гривень. Versace Bright Crystal 30 1899. І більші об'єми також є. Масакі Мацушима. Флуо. Парфум 40 мл 1499. Sunshine 899, теж максимальна знижка. Sunshine це 40 мл. І Eau de Parfum Масакі 1499. Мед Масакі Мацушима. У мене був колись в студентстві, в моєму студентстві цей парфум. До речі, він такий цікавий. І зараз мені здається, що можна ним подивуватися на нього. 859 40 мл. Зверніть увагу на нього, зараз собі пшикну. Ну, він не важкий, легкий. По-моєму, він щось в дусі Арман Басі, мені здається. В часи моєї юності були популярні саме такі парфуми. От Ханна 1749 80 мл.
Далі, Moschino Toy 2. Ну, давайте візьмемо об'єм 30 мл, 1160 гривень. I Love Love 1200 гривень, 30 мл. І мініатюра також представлена. Ну і що тут ще цікавого? Лярів, аналогова парфумерія. Джиммі Чу, Кашарель, що цікаво, до Амор Амор доєднався в нас тепер Еден та Анаїс Анаїс. Мені категорично не подобаються ці парфуми, вони взагалі мені не парфуми, а щось я не знаю що. Але Кашарель Амор Амор у туалетній версії, у версії туалетної води, точніше сказати, я сьогодні спробую, бо у мене є пробник парфумованої води, і це було дуже жахливо. <laughs> Можливо, туалетка мені буде більш до вподоби. Так, мінус 60 на всі парфуми, звертаємо увагу. Це я тільки по жіночій парфумерії, звісно. Далі завітайте, подивитися. Чоловічу, кому цікаво. Ейфорія Calvin Klein, 30 мл, 1200 гривень. Отут сховалася Елізабет Арден. А у мене є такий парфум, зараз його активно, до речі, розношую. Такий квітковий-квітковий, трошки ретро. 30 мл коштує 969 гривень. Ну і класика жанру зелений чай, може вже він і не актуальний, 30 мл 400 гривень зараз стоїть. Також тестери є, можна пробувати. Дівчата, здається, все переглянули. Давайте йти додому. Всім бажаю гарного дня, пока.